Всім привіт! Хочу цим відео показати, які посилочки ми сьогодні отримали, подякувати ось за такі посилочки Тетяні, яка нам так часто допомагає, постійно присилає посилочки для кошеняток. Дивіться, якраз те, що треба було, купа іграшок для малюків, корм. Класно, дивлюсь, акція від Royal. Не бачила я, чесно кажучи, брала на іншому сайті, на Master Zoo, бо там мені було дешевше, але дивіться, яка класна акція, 4 кілограма і наповнювач. Не знаю, кого, хто чим користується, але це класний наповнювач, він бентонітовий. От для тих кошенят, які не вміють ходити в пілети, бо я зазвичай беру, у нас тут є фірма, яка виготовляє ці пілети, мені дешевше, бо 15 кілограм пілет за 100 гривень я беру. Тобто мені просто це дешевше, але не всі котики розуміють, що треба ходити в пілети, бо вони ще не розмокли, знаєте, і для деяких треба гребтися. То оцей бентонітовий наповнювач, до речі, він вбирає запах. Я вже так один раз купила для там дівчаток, які <laughs> ходили мімо, не могли навчитися. Ну, таких у мене дуже рідко насправді буває. То от такий наповнювач, щоб вчити, може комусь він сподобається, ну класний. Класна акція, супер. Дякую Тетяні за таку посилочку, все те, що потрібно. І малюків зараз, ну зараз я їх вже накормила, але ось вечором ми дамо такий їм смачненький корм. Бо я ось, наприклад, це <laughs> моя скромна посилочка, яку я теж сьогодні отримала. Теж, бачите, таку мишку. Яка вона класна, мені подобається самій. Якийсь хом'ячок чи мишка. Це я замовила пробувати для, здається, це для Руді. Для Руді Сруді, як я на неї кажу. Не знаю, може, то і великий буде, але вроді брала по розміру. Шлеєчка, бо, знаєте, вона тягне цю шию собі, <laughs> хоча вони так зараз бігають, але все рівно десь на вигулку треба, щоб була шлеєчка. Будемо міряти. Ні, то Лоліті. Лоліту збираю в дорогу, то їй все потрібно. І повідок, і новий нашийничок, бо все таке страшне, знаєте, хоча я міняла, але за кілька місяців вони просто то все угроблюють. Взяла, дивіться, ось таку класну пасту. Це для нових кошеняток, це для Кіті і Амаль, для малесеньких кошеняток від 6 тижнів. Паста така, знаєте, вітамінна. Вони гарно почуваються на ній, бо, ну, все-таки вони худющі, такі худющі, що, ну, взагалі, поки вони самі наберуть ту вагу, вона дорогуща, але я вже брала і вона дійсно класна. Ну, і взяла всього 3 баночки, ні, 5. 5 баночок взяла, це для самих оцих новеньких маленьких, які поганенько їдять, хоча сьогодні їдять уже краще, не знаю. Я почала давати їм віростат. Вчора були у ветеринара, вона каже, що сильний герпес-вірус, досить сильний, і Юнідокс він не допоможе. Краще переходити на щось сильне. І поки в мене є віростат, я буду пробувати 5 днів, а якщо ні, то колоти цефтріаксон. Таке то. А уявіть, що з ними було би на вулиці, на базарі, да? Що? Ну, це подаруночок. В принципі, все.
До мишки ще. Така малесенька в мене посилочка. Те, що необхідно було. Скажу вам по новинам. Можливо, зараз випущу тих коняк <laughs> дівчат побігати. Ну, вони вже бігали, вони вже поїли. Розкажу вам новини, які я сьогодні дізналась, хто і коли, куди їде. То дивіться далі.